А загалом та тривога, яку ми чули, вона свідчила про те, що цієї ночі росіяни запускали свої шахеди, запускали безпілотники, як це називається, імітатори. І 57 з цих безпілотників були знищені, збиті нашими оборонцями, 42 локаційно втрачені, а так само атаковано Україну було двома балістичними ракетами «Іскандер-М» і, як я сказав, вже 104 безпілотниками типу шахеди, імітаторами різних типів. І окрім безпілотників, росіяни цієї ночі, точніше вчорашньої доби, втратили завдяки партизанам руху АТЕШ склад човнів і особовий склад окупантів на лівому березі Херсонської області в районі населеного пункту Гола Пристань. В результаті було знищено 10 катерів і значну кількість російських військовослужбовців. Ці удари стали можливими завдяки точній інформації, отриманій від агентів руху АТЕШ, які передають дані про місце знаходження і пересування окупантів. Пух!
А Сполучені Штати Америки ведуть переговори з українським і російським керівництвом, аби зупинити війну. Про це Дональд Трамп сказав під час прес-конференції з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу. Він порівняв Україну з Газою, заявивши, що українські міста після російських атак виглядають так само погано, а можливо і гірше. Запевнив, що прагне припинити абсолютну бійню. Іноді мені здається, що Дональду Трампу треба вийти зі своєї бульбашки, можливо, поїхати і подивитися, як виглядає Газа, як виглядає Україна, в чому різниця.